Не тією дорогою, якою ви вже хотіли йти, так? Хтось тут з вами грає гру, але будує і показує себе доброзичливу людину по відношенню до вас. Показує, що людина турбується про вас, про ваше життя, так? А ви якось тут знаходитесь під впливом, я б сказала. Карти говорять про те, що фактично ви довіряєте цій людині, прислухаєтесь до думки її, так? І людина вже повернула в ту сторону, яка їй потрібна. Тут якась брехня. Розумієте, якась брехня, і вас зачепили на цю брехню, ви на крючечку. Так? От дивіться, карти говорять, що плани великі у цієї людини, так?